Що сама така
Ми їдемо.
Це 11 числа ми писали
А, ноги забрав, блядь.
Я зайшла пісню, яка називається Мері.
самостійну роботу.
Ну,
Типа на плеєрі.
Та час пошли.
Березень.
Я не знаю, чого я не взяла. У мене він вдома, я його сьогодні не взяла.
Я знаю пісню Борода.
Чого я не взяла?
Там якась арабська
Вітаю!
Руки забери.
Так, а чого ти сьогодні нічого не писала, Дарино?
Ого! Я
Годісь.
А це не той зошит, я вам інший дам, там все написано, але це не той.
Він казав, що вижене тебе з роботи. Він казав, що вижене тебе з роботи.
Це не той.
То ти два зошита носиш? Ні, то ти забери оцей, мені не треба, мені за березень треба.
Я мені не страшно.
Вона на один волос брюнетка.
Я тобі зараз кину.
Вона на один волос брюнетка.
Я в тебе директора говорив.
Міша! Міша!
Добрий день.
Добре.
Так, той забираєш, а той залишається. Полянська в лікарні. Струс мозку.
Що ти? Ще хочеш?
Я ще
Ні!
Там такі завдання, мені вчора прочитав, я чуть не встав. Важкі серйозно.
Так, наступне речення.
Скоро тобі знаю, який варіант поробив, там можна так там писати можна було.
Та ну так.
Тобі головне, щоб знав, який варіант.
Ну, я повитираю.
Отже, коли ми
Ні, Міша, я ж повитирав. Піде, понял?
ставимо кому, наприклад, у реченні. Верхів'ями дерев сичав вітер, а коли густа темрява охопила світ, почав сіяти дощ. Виділяємо кому. Чому?
Що?
Тому що попередній сполучник «а коли».
Що він сказав?
А є сполучник який?
Годісь.
Ого!
Сурядності, а коли сполучне слово.
Годісь.
Між а і коли коми не ставимо. І так, запишемо це речення. Верхів'ями дерев сичав вітер.
Де ти купив носа?
Верхів'ями дерев сичав вітер.
Заспокойся. Де ти носа купив?
Верхів'ями дерев сичав вітер.
Де ти купив?
Так, я забула вам ще нагадати.
Добре.
Ви читали оголошення по школі, що збирають книжки.
На шатир.
Подаруй дитині книжку. Якщо ви хочете взяти участь у цій акції, то прошу.
Ти живий же?
Якщо у вас є книги, які ви вважаєте для себе некорисними, можете принести їх в бібліотеку.
Не, ще ні. На шатир. На шатир.
Давидюк, я це 100 пакет на ютуб
Загоні. А що має бути? Ну, то прочитай он там на
Ходиш, на що ти злетів?
Дітям Дітям сирота.
Знаєте, що
І так.
Цього року я їх на море
Верхів'ями дерев сичав вітер.
Що?
Верхів'ями дерев сичав вітер. Кома. А коли густа темрява оповила ліс,
Ми пішли в ліс.
почав сіяти дощ. А коли густа темрява оповила ліс,
У меня смешная шапка.
Оповила чи оповила?
а коли густа темрява оповила ліс, кома,
Та не знаю, що воно сміється.
почав
Телефон.
сіяти дощ.
Сію, сію, посію.
Ще скажи.
Скажи, що ми сидимо на городі.
Почав сіяти дощ.